Єдина писанкарка серед начальників поїздів та єдиний начальник поїздів серед писанкарок живе у Харкові. Галина Толстая очолює бригаду провідників «Столичного експресу», який курсує між Харковом і Києвом. Але відома вона на Слобожанщині як майстриня розпису великодніх яєць.
Вот это девяносто пятый год, вот я вот совместила это, вот так вот оно должно было быть, если бы оно было целенькое.
Галина зберігає свою першу роботу. шістнадцять років тому випадково завітала до недільної школи писанкарства і прикипіла душею. Лік писанкам майстрині йде вже на сотні.
А вот теперь, вот видите, у нас желтенькое яичко получилось. Вот мы его берем и промакиваем.
Є в майстрині писанки гуцульського, слобожанського і навіть курського стилів.
Воска.
Втім, символіка візерунків і кольорів для Галини другорядні. Кожне яйце – неповторний витвір, каже художниця. Її роботи є в етнографічних музеях і в колекціях церковних ієрархів. Жодну писанку Галина не продала.
Я раздаю друзьям, раздаю вот, на выставках, если люди бывают. Ну, знаете, я даже не могу сказать, кому я раздаю. Знаете, как, как на сердце, как на сердце ложится. Ну, домашние, конечно, к этому относятся очень сдержанно, потому что они видят, сколько я над этим работаю. А это все так раз и ушло из дома, раз и ушло из дома.
Віск і фарби майже завжди в руках, не малює хіба що в рейсі, але колеги про захоплення начальниці швидкісного потяга знають. Дехто навіть збирається її наслідувати.
Всегда, вот каждый год готовит, рисует, там вот это вот она. Я не знаю, когда у нее, где у нее берется время, чтобы это все охватить. И так, и даже когда пойду на пенсию, я обязательно у нее поучусь.
Доба в дорозі, ніч у Києві. Галина зізнається, немає кращого відпочинку після поїздки, ніж усамітнитися за розписом.
Даже если тяжелый рейс, а рейсы бывают разные, как легкие, так и тяжелые, тяжелые физически, тяжелые морально. Я приезжаю домой, и она меня утешает. Я возвращаюсь к своему любимому делу, которое душевный баланс восстанавливает.
Мрія художниці – створити писанку з яйця страуса. Заготовка вже є, подарунок друзів. Сподівається, наступної весни перед Великоднем її розпише. Навіть планує для цього відпустку. Володимир Мельник, Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.